На 11-му році шлюбу я дізналася правду, яка зламала моє серце. Все, що здавалося стабільним, виявилося ілюзією. Але замість впасти, я піднялась. Це не просто історія про зраду. Це історія про відродження. Залишайтеся з нами до самого фіналу. Ця історія має несподівану розв'язку, яка змусить вас повірити у власну силу. Якщо вам близькі емоційні та справжні історії, підпишіться, поставте лайк і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ми з Остапом одружені вже 11 років. Іноді мені здається, що наше подружнє життя – це тиха річка, яка пливе собі між берегами буденності, не вимагаючи від нас нічого надзвичайного. Ми звикли одне до одного, як старе взуття, що вже не тисне, але й не гріє. Проте я не нарікала. У нашому домі було тепло, пахло свіжоспеченим хлібом, і дитячі голоси лунали зранку в кожному кутку. Донька Марічка, наш сонячний промінчик, і син Левко, серйозний не по роках. Наше подвір'я я любила більше за будь-яке місце у світі. У весняні ранки роса лежала на яблуневому листі, а повітря пахло квітучими грушами і випраною білизною. Ми з Остапом самі відбудовували цей дім, цеглина до цеглини, ще в ті часи, коли працювали на дві зміни, а в холодильнику частіше стояла банка з пшоняною кашею, ніж щось смачне. Я вірила, що наша любов пройшла випробування, але, як виявилось, справжнє випробування тільки починалось. Того дня все почалося з малого, невловимих дрібниць, які можна було б сприйняти за випадковість. Остап став частіше зникати після роботи, посилаючись на затримки чи на нові проєкти. Його очі, раніше спокійні, теплі, тепер уникали мого погляду. Він почав забувати прості речі. Про Марічине шкільне свято, про наші плани на вихідні, про день, коли ми колись обіцяли один одному завжди говорити правду. Але я змовчала. Спершу. Я намагалася бути терплячою. Можливо, перевтома, криза середнього віку, я ж читала, як буває з чоловіками. Та глибоко всередині мене вже оселився неспокій. Інтуїція, вона як стара собака, що бурчить під порогом перед бурею ще до того, як ти почуєш грім. У п'ятницю ввечері, коли діти вже спали, я вирішила зайти в його кабінет, щоб принести йому чай. На столі лежав його телефон, екран блищав від нового повідомлення. Я не збиралась підглядати, але ім'я, що з'явилось на екрані, змусило мене завмерти – Соломія і Цьомчик. Серце вдарило десь у шлунку, мене аж знудило. Я не відкривала листування, не було потреби, СМС говорило саме за себе: «Сумую за твоїм запахом. Сьогодні встигнеш заїхати, коханий?» Моє дихання урвалось. Тиша в кімнаті стала гучною, як постріл.
Остап вийшов із душу, замотаний у рушник, розслаблений, з тією ж усмішкою, яка колись змушувала мене червоніти. І в той момент я знала, моя річка спокою в одну мить перетворилась на безодню. Остапе, мій голос тремтів, але був рівним. Хто така Соломія? Його погляд застиг. Миті тяглися, мов століття. Тоді він відвів очі. А я відчула, як всередині щось ламається, тонко, без звуку, як скло під тиском. Він не відповів одразу. Просто стояв, тримаючись за край столу, ніби шукав у ньому опору. А я чекала, мовчки, як засуджений, що вже все зрозумів, але ще сподівається на диво. Це не те, що ти думаєш, промовив нарешті. Голос у нього був глухий, здавлений, наче йому боліло вимовляти ці слова. А що ж тоді? Я підійшла ближче, дивлячись йому просто в очі. Хто вона і чому її повідомлення називає тебе коханим? Остап мовчав. А я раптом зрозуміла, найстрашніше не сама зрада. Найстрашніше, коли близька людина перетворюється на чужого, на того, хто дивиться повз тебе, як повз вітрину, у якій він нічого більше не бачить для себе цінного. Ми просто, він ковтнув повітря, спілкуємось. Інколи бачились, але це нічого серйозного. Просто, просто, я майже засміялась. Просто ти обманював мене, наших дітей, нашу сім'ю. Просто зустрічався з іншою жінкою, поки я готувала вечерю і вкладала наших дітей спати. Це просто, у мені щось змінилося. Якби раніше я заплакала, зламалась, закрилась у ванні. Тепер я лише стискала кулаки, щоб не затремтіти. Гнів був холодним, мов вода в криниці. Він не палив, він будив. Тобі було мало мене? Спитала я вже тихо. Цього дому, Марічки з Левком, чи, може, ти просто вирішив, що маєш право на щось краще? Та ні, просто усе якось змінилось. Ми з тобою, ми наче не ті вже. А ти хоча б намагався щось змінити? Я зробила крок назад. Хоч раз говорив про це. Чи легше було знайти нову пристрасть, ніж відновити стару? Він не відповів. І в тій тиші я почула, як розбивається моє серце. Не гучно, повільно, як каплі дощу, що падають на бруківку після бурі. Тієї ночі я не спала. Просто лежала в дитячій кімнаті між ліжечками Марічки й Левка, слухаючи їхнє рівне дихання. Їхні маленькі долоньки тримали м'які іграшки, а обличчя були спокійні, чисті, як перші сніжинки. Вони ще не знали, що їхній світ уже тріщить по швах. Я прокручувала в голові кожен момент нашого шлюбу. Перший поцілунок на терасі старого будинку. Його очі, коли я сказала, що вагітна. Як він тримав мене за руку, коли я народжувала Марічку. Невже все це тепер нічого не важить? Вранці я подивилася на себе в дзеркало, втомлене обличчя, тіні під очима, але в погляді було щось нове, холодне, стримане, чітке. Це був не погляд зради, це був погляд рішення. Я подаю на розлучення, сказала я, коли Остап сів за стіл, не зводячи з мене очей. І ти переїдеш, сьогодні ж.
Він розгублено глянув на мене, потім на дітей, що саме снідали, нічого не підозрюючи. Його губи сіпнулись, ніби він хотів щось сказати, але не зміг. «Вони дізнаються, все одно дізнаються», – додала я. «Але не сьогодні. Сьогодні вони ще повинні вірити, що світ навколо них стабільний». Я не кричала, не плакала, не благала, і саме це, схоже, вразило його найбільше. Остап мовчки встав, узяв куртку з вішалки та пішов. Двері за ним зачинились майже беззвучно. А я залишилась у кухні, де ще пахло сирниками та молоком, і раптом зрозуміла – мовчання болить більше, ніж будь-які слова. Минув тиждень, відколи Остап покинув дім. У кімнатах стало просторо, але від цього не легше дихалося. Його куртка більше не висіла на гачку в коридорі, зубна щітка зникла з полиці у ванній, і навіть запах його одеколону вивітрився. Але спогади не зникали. Вони жили в кожній дрібниці, у надщербленій чашці, з якої він пив каву у старому светрі, що залишився на полиці у коморі, у звуках ранкового радіо, яке він вмикав кожного дня о 7:00. Я думала, що мені стане легше, коли він піде. Але насправді порожнеча була гіршою за зраду. Вона не мала обличчя, голосу, слів. Вона просто була непроханою гостею у моєму серці, що відмовлялося прийняти зміни. Я намагалася жити далі, вести дітей до школи, варити борщ, прати, усміхатися, коли Марічка показувала свої малюнки, але навіть найщиріший дитячий сміх не міг заглушити внутрішній голос, який повторював: «Тебе зрадили, тебе замінили». Одного вечора я не витримала. Залишивши дітей на бабусю, я поїхала до того району, де за чутками тепер жив Остап. Я не мала чіткого плану. Просто хотіла побачити, переконатися, зрозуміти, можливо, навіть пробачити. Хоча частина мене знала, прощення – це розкіш, яку я більше не можу собі дозволити. Я стояла під вікнами багатоповерхівки, заглядаючи в освітлені кімнати, мов привид минулого. І раптом побачила його. Він сидів на дивані. У руках тримав келих вина, поруч та сама жінка, Соломія. У неї було темне, розпущене волосся, тонкі пальці, які торкалися його плеча, і голос, що сміявся м'яко, впевнено. Вона не була красивішою за мене, але в її поставі було щось таке, чого я давно не відчувала в собі – легкість, свобода, безтурботність. Мені стало зле, ні, не від ревнощів, від усвідомлення. Все було справжнім, він не повернеться, йому добре без нас. Я повернулася додому пізно, втомлена, але з якоюсь новою тишею всередині. Це була не зламана тиша, це була тиша прийняття. Наступного дня я вирішила зробити те, чого боялася весь цей час – поговорити з дітьми. Ми сіли всі разом за стіл. Марічка щось малювала, а Левко, як завжди, крутив олівець між пальцями. Вони ще не знали, як зміниться їхній світ. «Діти», я почала обережно, тато тепер житиме окремо від нас, але він вас любить, і ви зможете його бачити, коли захочете.
Марічка зморщила носик, запитала, чи ми посварились. Я кивнула, в її очах блиснули сльози, але вона не плакала. А от Левко мовчки встав і пішов до себе в кімнату, гримнувши дверима. Це був його спосіб сказати, що болить. Я не побігла за ним, я знала, що цей біль неминучий, як перша втрата, що робить нас дорослими. Тієї ночі я довго не могла заснути, але десь перед світанком, коли зорі ще тремтіли на небі, я відчула щось схоже на надію. Ніби з попелу мого розбитого шлюбу починала проростати нова я, та, яка більше не боїться бути самою, та, яка здатна будувати світ заново, хай навіть з уламків. Життя почало повертатися до ритму, хоч і з іншими акордами. Без Остапа наш дім став тихішим, але ця тиша вже не здавалась ворогом. Вона була новою тканиною реальності, не м'якою, не затишною, але чесною. Іноді я ловила себе на думці, що вперше за багато років можу дихати на повні груди. Без постійного очікування, без розчарувань. Діти поступово звикали до змін. Левко, попри своє мовчання, почав проводити більше часу з дідусем у майстерні, різьбив дерев'яних звірів, які стояли на полиці в його кімнаті, мов вартові. Марічка знову сміялася, коли ми пекли печиво, обмащуючи одна одну борошном. Вона часто питала про тата, але вже без сліз. Просто хотіла розуміти, чому світ став іншим. Я відчувала, як поступово приходить спокій. Не той, що живе в ілюзії і мовчанні, а той, що народжується після бурі, коли ти стоїш на згарищі і розумієш. Ти вціліла. Одного дня я вирішила, що більше не дозволю собі жити минулим. Треба було починати з малого, з себе. Я влаштувалася на роботу в місцеву бібліотеку, де раніше працювала кілька років тому, до народження Марічки. Старенькі дерев'яні полиці, затерті корінці книжок, запах пилу і друку – усе це огортало спогадами, але тепер вони не кололи. Тут мене пам'ятали, тут мені раділи. А головне, я знову почувалася потрібною не лише як мати, а як жінка зі своїм світом і сенсами. У бібліотеці я познайомилася з Арсеном. Він був волонтером, приносив книги для людей з інвалідністю, читав уголос у будинку для літніх. У ньому було щось неспішне, тепле, справжнє. Не пристрасть, не флірт, ні, просто присутність, як світанок, що не поспішає, а просто приходить. Ми кілька разів випивали каву на лавці біля фонтану. Він слухав більше, ніж говорив. Умів дивитися в очі так, що не було потреби пояснювати зайве. Я не думала про нові стосунки, не шукала нічого, але цей чоловік став для мене дзеркалом. У ньому я побачила себе такою, якою давно не відчувала себе. Живою, цікавою, справжньою. Якось він запитав: «А чого ти зараз боїшся найбільше?» Я довго мовчала, потім відповіла, що знову навчуся довіряти і що мене знову зрадять. Він не став мене вмовляти чи переконувати, просто взяв мою долоню і потримав кілька секунд. Тихо, без обіцянок, але це торкнулося глибше за будь-які слова.
Того вечора я довго сиділа в кімнаті, дивлячись на фотографію з нашого весілля. Я й Остап, молоді, щасливі, впевнені, що любов – це навіки. Я не викинула світлину, просто прибрала її до коробки, бо минуле не має зникати. Воно має зберігатися не для того, щоб у ньому жити, а щоб пам'ятати, якою ціною здобувається нове. Я не знала, чим закінчиться моя історія, але знала точно, вона тільки починається, і я більше не жертва. Я – жінка, яка встала з колін, витерла пил із душі та пішла вперед. Весна прийшла несподівано рано. Сніг розтанув так швидко, що річка за будинком вийшла з берегів, ніби теж прагнула простору, свободи, нового дихання. У моєму житті, як і в природі, щось змінилось остаточно. Тиша, що ще недавно звучала як порожнеча, тепер була гармонією. Я навчилася жити не в тіні спогадів, а в світлі нових днів. Остап з'явився несподівано. Стояв на порозі нашого дому, як колись, тільки вже без ключа, без права просто так увійти. В його очах було каяття, але також втома. Не фізична, а глибока, душевна. Він попросив поговорити. Я не відмовила. Ми вийшли на терасу, де цвіла абрикоса, і сіли на стару лаву. «Я зробив помилку», – сказав він. І зрозумів це тоді, коли вже було пізно. «Ми всі помиляємось», – відповіла я. «Але не кожну помилку можна виправити». Він кивнув. Очевидно, чекав від мене гніву або, навпаки, милості. Але я більше не була тією жінкою, яку він зрадив. У мені щось загартувалось, виросло, і це нове не залишало місця ні для ненависті, ні для залежності. Діти тебе чекають, ти можеш бачитися з ними, коли захочеш. Але, я на мить замовкла. Щодо нас із тобою нічого вже не буде, я не хочу повертатися туди, де вже згоріло. Його плечі опустились. Але в цьому було не тільки розчарування, а й, здається, певне полегшення. Остап, мабуть, теж втомився жити в тіні чужих сподівань. Ми попрощалися без обіймів. Просто, як двоє людей, які колись любили, а тепер залишають один одного в минулому. Того вечора я запросила Арсена до нас на вечерю. Він приніс лимонний пиріг, як завжди, надто солодкий, але з теплом у кожному шматку. Марічка розповідала йому про школу, Левко мовчав, але більше не дивився на нього з насторогою. Можливо, він бачив у цьому чоловікові не нового тата, а просто когось, хто прийшов і не пішов. Коли діти лягли спати, ми вийшли на вулицю. Небо було всіяне зорями, повітря свіжим і чистим, як нова сторінка. Я подивилась на Арсена і сказала вперше вголос: «Мені добре з тобою». Він усміхнувся, не питаючи, що це означає, бо деякі слова не потребують уточнень. Минуло ще кілька тижнів. Життя не стало легким, але стало моїм. Я більше не жила заради когось, я більше не боялась самотності, бо виявилось, у ній є сила. Я почала писати, просто для себе, записувала спогади, відчуття, дрібниці, які раніше здавались неважливими.
Виявилось, саме з них і складається щастя. Одного ранку я прокинулася до світанку. В будинку ще було тихо, тільки Левко щось мурмотів уві сні. Я вийшла на двір босоніж, трава була холодна, свіжа, жива. Я вдихнула на повні груди і раптом відчула: я більше не сумую, я не забула, але біль уже не коле, він став частиною моєї історії, частиною шляху, що привів мене туди, де я є зараз. Я не перемогла когось, я перемогла себе, ту, що боялась, що ховалась, що трималась за руїни. Тепер я – жінка, яка збудувала себе заново. Не з уламків, а з досвіду, сили, рішучості. І з любові, але вже не тієї, що залежить від когось, а тієї, що починається зсередини. Це не кінець, це початок. Чи стикалися ви коли-небудь з подібним? Поділіться своєю історією в коментарях. Вона може стати підтримкою для когось іншого. Напишіть «пробачити зраду», це слабкість чи сила, сподобалась ця історія. Обов'язково подивіться інші наші відео, ще більше реальних історій, зрад, боротьби та несподіваних поворотів долі. Перейдіть до плейлиста та відкрийте для себе нові емоції.